Ось я поділився передмовою до своєї книжки філософії про філософію кохання або мистецтво кохати. Переглядів на Ютубі дуже мало і жодного коментаря. Єдиний відгук позитивний від мого учня з філософії у приватному листуванні. Припускаю, що моя книжка викликає такі емоції, як сум, сором, гнів. А ці емоції, такі емоції в нашому суспільстві вважаються негативними. І їх треба уникати і, боронь Боже, ділитись ними з людьми. Якщо не ділитись з негативними емоціями, то людині доведеться уникати їх, тікати від їхнього тиску. Але як можна втекти від власної душі? І які наслідки будуть від такої втечі? От росіяни зараз тікають від власної душі. І куди ж вони тікають? Вони тікають у війну, у вбивство інших людей. Якщо ж ділитись цими емоціями, то виникає страх. Страх перед тим, що люди будуть засуджувати тебе або нападуть на твої, на твої переживання, торкнуться твоїх ран, торкнуться навмисно, щоб зробити тобі боляче. Що я думаю про причини мовчанки щодо моєї книжки? І що я пропоную, щоб змінити оцю всю ситуацію? Дискомфортно як для мене, так і для вас. По-перше, я вважаю, що не існує негативних емоцій. Взагалі ці два поняття, позитивний, негативний, це як дві фарби, чорна і біла. Цих двох фарб недостатньо, щоб змалювати наш світ. Світ емоцій – це не лише, не, не лише мають чорне чи біле забарвлення, не лише кольори веселки, а сотні, якщо не тисячі.
Емоції не є негативними, бо навіть такі емоції, як сум, сором, гнів, виконують дуже позитивну і необхідну функцію в нашому житті. Проілюструю. Сум. Людина сумує і завдяки цьому спрямовує свою енергію не на зовнішній світ, не на активне життя, взаємодію з людьми, з світом, а спрямовує енергію всередину себе. Навіщо? Щоб загоїти рани від втрати чи втрат. Сум надає нам додаткову енергію, щоб зрозуміти, що сталося, чому сталося і як нам змінитись, аби більше подібних травм, втрат, втрат не трапилось. Сором. Людина, коли їй соромно, намагається сховатись. Коли нам соромно, ми затуляємо обличчя своє руками, або відвертаємо, або навіть тікаємо. Також, коли нам соромно, ми червоніємо, наше обличчя червоніє. Як це пояснити? Навіщо? Дуже насправді просто. Організм спрямовує додаткову кров до обличчя, бо очікує поранення. Поранення від поглядів людей, коли ми не хочемо, щоб вони дивились на нас, на наше обличчя. Точно так же організм спрямовує додаткову кров до місця поранення. Кров вимиває мікроби. Кров, яка тече через рану, також доставляє туди, постачає туди речовини для загоєння рани. Тобто сором потрібен нам, щоб загоїти рани, щоб заховати себе від тих поранень, які ми очікуємо, що вони от можуть відбутися. Сумуємо ми вже про наявні втрати, соромимось більше від того, що може статись. Гнів. Гнів викликає у нас додаткову активність в надзвичайних ситуаціях, в надзвичайній, при надзвичайній небезпеці. Потрібно дуже багато енергії і прямо зараз, якнайшвидше, для того, щоб тікати чи навпаки вступити у боротьбу. Я забув сказати, чому саме такі емоції можуть переживати, чому саме такі емоції можуть викликати ідеї з моєї книжки у деяких людей. Сум людина може пережити, бо їй здається, що в її житті не було кохання чи нема. Або те, що вона вважала коханням, не є ним. Людина може соромитись, почувши деякі ідеї з моєї книжки, бо їй може здаватись, що вона чогось не зробила, щоб в її житті було кохання. Або зробила те, що позбавило її цього щастя. Людина може відчувати сором і навіть, а також і провину. Людина може відчувати гнів, бо чує, як я постійно кажу, багато людей не мають кохання, не кохають, не є коханими. Я ніби ділю одні дії, людські дії на дві частини. Одну схвалюю як кохання, а іншу частину людських дій оцінюю як перешкоду для кохання, як те, що руйнує кохання. Це дуже суворі такі погляди на речі, і у багатьох людей вони можуть викликати гнів. Я не буду далі, ну, це пояснювати, думаю, тут і так все зрозуміло. Так от, що ж нам робити в цій ситуації? Я хочу поділитись якимись ідеями, а у вас, можливо, у когось вони викликають так звані негативні емоції, якими ви, можливо, і хочете поділитись, та не можете чи боїтесь. Що ж робити? По-перше, ви можете взагалі не слухати і не читати мою книжку. Я не вимагаю ні від кого відгуків.
Тим більше, якщо ви відчуваєте, що щось вам заважає висловити свої враження. По-друге, ви можете зробити паузу, перерву, щоб дозволити своїм емоціям виконати їх роботу, щоб ви пережили ті, можливо, травмуючі емоції і думки, які у вас виникли від якихось ідей моєї книжки. Третє. Ви можете ділитись своїми емоціями, думками, враженнями з тими, хто вас зрозуміє, підтримає. Це можуть бути, наприклад, психотерапевти. Це може бути і я. Я маю просто пообіцяти, що не буду нападати ні на вас, ні на ваші емоційні стани. Я займаюсь, аналізую людську поведінку, висловлюю ідеї про те, як змінити цю, можна змінити цю поведінку в кращий бік. Я не займаюсь насправді осудом самих людей. Я аналізую наші дії, переконання, шукаю їх причини і способи, як можна поліпшити наше життя. Отже, звісно, не треба ділитися своїми емоціями будь-коли, будь-де і будь-з ким. Ми маємо розуміти і обирати, чим ділитись, з ким. Що ж я можу зробити, якщо в своїй книжці я висловлюю думки, які не збігаються з тими, які мають деякі люди? Нове завжди змінює те, що є. Коли з'являється щось нове, виникає суперечність з наявним. Можна зарубати нове, але тоді наше життя аж ніяк не зміниться на краще, і ті проблеми, які вже є, замордують, стануть ще сильнішими за нас.
Та з іншого боку, нове не повинно травмувати, робити наше наявне життя гіршим. Я постараюсь, подбаю про те, щоб подавати свої ідеї про філософію кохання так, щоб не травмувати своїх слухачів, читачів, людей. Але, звісно, тут неможливо уникнути, е, досягти якоїсь повної безпеки, повного комфорту. Ще раз, інновації змінюють світ. Це, е, інновації – це частина світу. Це не якийсь негатив. Хочемо ми чи не хочемо, це частина, це частина реальності. Світ не лише є, він і змінюється. Дякую за розуміння і увагу.